Кривий Ріг шанує героїв різних епох. Нині місто, Україна та інші держави колишньої антигітлерівської коаліції святкують перемогу над нацизмом. сімдесят вісім років тому, восьмого травня, набув чинності акт про капітуляцію нацистської Німеччини. За традицією, першим знаменну дату відзначив Інгулецький район. Покласти квіти до братської могили у парку Савицького прийшли кілька сот людей. Для багатьох місцевих це більше, ніж ритуал. Друга світова – це горе, що торкнулося ледь не кожної української родини. Так, зокрема, з поля бою не повернувся й батько Діни Іллівни, мешканки району.
У кожній сім'ї, не тільки це в моїй, понімаєте, а просто в кожній сім'ї було тоді горе. Ну ми відстояли і цю країну ми все одно защитимо. Все буде добре.
Вшанувати пам'ять тих, хто приніс нам перемогу у Другій світовій війні, прийшов й голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Ця війна торкнулася кожного. У мене обидва діди воювали, один до Праги дійшов, другий до Берліну. На жаль, людей, які мають статус ветерана війни в Кривому Розі, залишилось всього дві з половиною тисячі, а учасників бойових дій всього вісімнадцять. Ну, ми намагаємося зробити все, щоб ці люди відчували, що вони герої, відчували нашу турботу.
У центральному міському районі, схиливши голови, незлим тихим словом згадували не лише мужніх та героїчних пращурів. Ветерани сімнадцятої танкової віддячують новому поколінню захисників, своїм побратимам-танкістам, що стримують рашистського ворога на східних кордонах України.
Для того, щоб підтримати моральний дух наших бійців на передовій, ветерани сімнадцятої танкової бригади виготовили ось такий почесний, почесну відзнаку для тих, хто там зараз сражається за нашу землю, боронить наші міста. Це почесна відзнака для воїнів сімнадцятої танкової бригади від нас, від ветеранів.
Церемоніал незмінний. Хвилина мовчання за полеглими, покладання квітів до пам'ятника. Поруч із ними вічний вогонь, від якого невдовзі запалили факели пам'яті у меморіальному комплексі на проспекті Миру. У сквер героїв завітали виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул, ветерани, військовослужбовці, їхні рідні, представники громадських організацій та просто небайдужі містяни. У знаменну дату не оминули увагою усіх захисників України, воїнів Другої світової, ліквідаторів аварії на ЧАЕС, полеглих героїв російсько-української війни.
Ціну мирного неба та перемог на полі бою не з чуток знає Олександр Пискун, який став на захист України ще у часи антитерористичної операції на Сході, де й отримав важкі поранення. Зважаючи на те, якою ціною українцям далася перемога під час Другої світової, ми не маємо морального права дозволити Росії, так би мовити, монополізувати це свято, переконаний воїн.
На превеликий жаль, країна-агресор це свято, свято пам'яті і скорбі, перетворила на рашистський, маразматичний, мілітаристський шабаш. Тому ми цей день будемо відмічати з, разом з цивілізованим світом, з цивілізованою Європою сьогодні.
Загалом урочисті заходи з нагоди Дня перемоги над нацизмом пройшли в усіх районах Кривого Рогу біля пам'ятників героям. Зокрема, у Довгинцівському районі мітинг «Реквієм» незмінно відбувся у парку залізничників біля братської могили, де свій останній спочинок знайшли тридцять чотири розстріляні підпільники та сто сорок чотири воїнів-визволителів Кривого Рогу. Місто не лише пам'ятає про ветеранів Другої світової, фронтовиків та дітей війни, а й піклується про них. Зазначу, в рамках муніципальної програми соцпідтримки до Дня визволення Кривого Рогу та Дня перемоги над нацизмом вони отримали матеріальну допомогу на загальну суму більш ніж шістсот вісімдесят тисяч гривень. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.